Для роботи нам потрібна вишивка на тканині відповідного розміру, куля з пінопласту, ніж кухонний або канцелярський, ножиці, стрічка, шнурочок або тоненька тесьма, мереживо, лопатка від манікюрного набору, клейовий пістолет. Гострим ножем кулю надрізаємо по діагоналі в глибину приблизно на 1 см. Прикладаємо вишивку рівненько до кулі і починаємо заправляти тканину в розріз кулі. Спочатку вверх, потім низ, потім з боків. Заправляти можна тупим кінцем ножа або лопаткою для манікюру. Розрівнюємо і розправляємо складочки. Зайву тканину обрізаємо ножицями. На зворотню сторону кульки так само заправляємо і обрізаємо м'який фетр або тканину.
Кульку декоруємо стрічкою, мереживом, тасьмою на свій смак і фантазію. Спочатку потрібно приховати шовк. Стрічку в кількох місцях змащуємо клеєм і, тримаючи її, сильним натягом обгортаємо і приклеюємо до кулі по колу.